Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Деякі троянди починають третю хвилю. Таких троянд небагато в мене, але є. Ось це троянда Піч Дріфт, і вона починає втретє вже квітувати. Шавлія як добре заквітувала. Це та шавлія, яку я посадила навесні з лавандою разом. На фоні троянди. Дуже вони гарно поєднуються. Ось, бачите, починає втретє квітувати. І це не востаннє. Я думаю, вона ще раз заквітує до зими. І тут поруч ще покажу вам, почав вдруге квітувати клематис. Оцей. Я його купувала у гіпермаркеті якомусь, не пам'ятаю, чи Епіцентр, чи Таврія, супермаркет, з назвою Смайл. Але це не Смайл, мені підказали назву справжню його, і я вам напишу, як він називається. Це друга хвиля в нього почалась. Тут градусник, можна подивитися, у нас двадцять п'ять зранку. Дуже сильна спека в нас на півдні, дуже сильна.
Оця гейхера без назви, не можу з назву знайти її. Зараз покажу, може хто впізнає. Ось так виглядає листячко, нижня сторона. Трохи припушена така, наче мохната. Молоденькі листочки. Отакі. Крупна гейхера. І дуже-дуже довгі квітконоси. Ну, вони десь метр тридцять, метр двадцять точно мають. Дуже довгі. І вона постійно, все літо вона квітує. Постійно з квіточками. Дуже вчасно прилетіли іволги. Я вам збираюсь показати другу хвилю квітування Мімі Еден. Така красуня вона зараз. Ця француженка дві тисячі першого року народження. Вона справжня красуня, принцеса. Така чарівна, квіточки маленькі, серединка рожева, насичено рожева, а зовнішні пелюстки мають зеленкувате таке забарвлення. Друга хвиля, спека сильна, а вона, ви бачите, оце одна гілочка отака ось. Ось одна гілочка. Отака вона красуня ще й щедра. Єдине, що ця троянда навіть на півдні вона не встигає третю хвилю показати. Є в неї пуп'янки, але вони не встигають до морозів розкритися.
Троянда має в нашому садку висоту метр двадцять і в ширину метр тридцять. Приблизно рік на рік не випадає, приблизно такі розміри. Це на другу хвилю. Квіточка маленька, але їх багато, великі китиці. Навіть на другу хвилю, а на першу вони дуже-дуже великі були. О, подивіться, жере гусениця пуп'янок. Вилазь звідси. Отак виглядає вже напіврозкрита. Вона стає більш рожева. Маленька райська троянда, ще й під спів іволги. Так можна на газоні прилягти на якусь ковдрочку і відчути себе у раю. Стійкість до хвороб у неї середня. Навесні вона захворіла в мене, захворіла на борошнисту росу, але дуже швидко я поборола цю хворобу на неї. Чарівна троянда, ніжна. Подивіться, які кульки. Розміром трохи більше нігтя. Хто ще не має такої троянди в своєму садочку, рекомендую. Це справжня насолода для очей дивитися на цю красу. Відцвітає вона і стає ось такого кольору. І, до речі, поряд росте Лілі Роуз Вондер.
І вони схожі по гамі, бачите? В кольоровій гамі вони дуже-дуже схожі, тільки тут квіточка зовсім малесенька. І теж в неї дуже багато квітів на неї, і вона квітує ще з першої отак безпреривно. Тут в неї ось квіти, тут вона відквітувала, але ось вона гілочка, ви бачите, і вона вже напустила нових, нових ось пагонів. І ось бутони. Ця зріжеться, а вона квітує. Мімі Еден, коли відквітувала, просто скидає отак квіточки свої. Хочу показати вам ще одну блідорожеву красуню. Це витка троянда Світ силуета. Друга хвиля в неї не така рясна, але вона постійно з квіточками, постійно. Якісь відквітають, якісь, ось вам покажу ближче, теж китиця повна пуп'янків. Тут я вже відрізала, позавчора відквітувала, а тут ось квіточки. Ця троянда ароматна. Шада, залиш води рибкам. Ти всю вип'єш так. Куди б не наливала воду, вона все одно п'є тільки зі ставочка. Все, не топчись там, виходь звідти. Подивіться, яка краса, вона дуже ніжна, ця троянда.
Вже дійшла до верху на арку. Це посадка минулорічна. Подивіться, оце одна китиця, і яка вона довга. Половина вже відквітувала, і ця вже сипеться. Виглядає, наче водоспад. Гілочки донизу всі вклоняються. Дуже гарна троянда, мені вона подобається, але її цього року нападає на неї кліщ павутинний. Обробляю постійно, постійно, але, але ось бачу знову. Отаке жовте листячко з таким налітом. Це павутинний кліщ. Це вид з альтанки. На двір, на троянди, на газон. Приємно сидіти в альтанці і споглядати за красою. Ось такий вигляд зараз має розарій. Дуже потішила мене цього року на другу хвилю Айсфогель. Таку квіточку я побачила вперше за чотири роки. Їй чотири роки, здається, так. І це вперше я побачила отаку квітку. Завжди її трипси добивали, і вона навіть не розкривалась. Отаку красу я бачу вперше. На жаль, не можу передати аромат, він просто шалений. Дуже сильний аромат в неї. Приємний, наче парфуми французькі. І подивіться, який колір серединка, яке забарвлення має.
Пелюстки всередині квіточки мають такий бусковий колір, а тут наче кораловий і трохи як кавового, кава з молоком. І зовнішні пелюстки трохи світліші, ніжно-бускового кольору. Квіточка чудова, просто казкова. Але вигнала пагон оцей, ну, приблизно сто вісімдесят сантиметрів є, мабуть. Бо оцей мого росту. Ось так виглядає весь розарій. Ще покажу вам капрі, бо капрі просто оця гілочка неможливо не показати. Медова хмаринка. Це красуня Ешлі напіврозпуск. І подивіться, яка китиця на пагоні. Багато ще бутонів своє. А я завершую своє відео. Всім дякую за підтримку каналу, за перегляди, особливо за коментарі, вподобайки. Тримаємося, друзі, не падаємо духом, донатимо, допомагаємо, хто чим може, нашим воїнам. Дякую величезне і низенько вклоняюсь всім, хто захищає, хто допомагає нашій армії. Все буде Україна. Слава Україні і смерть нашим ворогам. До зустрічі, друзі!